сімнадцятого листопада Полтавським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на базі Лубенської центральної районної бібліотеки імені Малика відбувся семінар для директорів міських та районних центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на тему «Як створити та підтримувати діяльність груп самодопомоги серед переміщених осіб».
Громадах. І, можливо, ми раді вітати вас в нашому молодіжному центрі в місті Лубнах, який я сьогодні буду презентувати. Можливо, ми з вами
Семінар-тренінг організували спільно з Полтавською обласною молодіжною громадською організацією «Твій світ», фахівці якої ділились протягом заходу корисним досвідом щодо роботи з переселенцями. Керівник проєкту Олександр Чепор зробив акцент на досвіді розвитку груп самодопомоги та перевагах моделі залучення та відкритих можливостей для переміщених осіб. На семінарі учасники запропонували анкетування та презентацію успішних практик розвитку самодопомоги в Полтавській області.
Спрямовані на оцінку потреб, або зараз, або пізніше, як запевнитися. Але власне наш досвід цих тренінгових занять, які ми проводили, намагалися вирішувати більше свої проблеми, що ініціатор давав їм таке спрямування роботи, ну, їхньої самому середовищі, ну, пісочної терапії, навіть їх обов'язки щодо покладаються, так?
Вагомим інформаційним блоком семінару було обговорення діючих в області програм для переміщених осіб. Представники районних і міських центрів висвітлили основні аспекти діяльності у напрямку психологічної і соціальної допомоги переселенцям. Психолог проєкту Юлія Пода провела тренінговий модуль, у якому за допомогою практичних вправ учасники семінару розглянули особливості емоційної підтримки та оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб.
Да. Щодо внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо власної ініціативи з бажанням допомогти, то на них повернутися.
Учасники отримали дипломи за участь у навчальному семінарі. Захід відбувся у межах проєкту «Посилення розвитку самодопомоги серед внутрішньо переміщених осіб та залучення їх до суспільного життя приймаючої громади» за підтримки Європейського Союзу представництва в Україні.
А насправді та ситуація, в яку вони попали, кілька нового старту. Того, що е, виїхати і залежності добровольців чи е, е, ця проблема. Ну і звичайно, ця проблема торкається.